Доброго ранку, мої любі! Сьогодні я вам хочу запропонувати пограти у дидактичну гру "Пори року". Але спочатку давайте згадаємо їх назви. Осінь, зима, весна і літо. Зараз будемо грати у гру. Ви повинні уважно розглянути картинки і відповісти, коли це буває, до якої пори року відноситься картинка. Метелик. Так, метелики бувають влітку. Яблука. Яблука дозрівають восени. Помідори. І влітку, і восени. Молодці. Веселка. Так, з'являється влітку. Сніговик. Взимку. Польові квіти. Влітку. Ось така чарівниця. Коли до нас приходить? Взимку. Дерева квітнуть. Навесні. Ялинку ми прикрашаємо. Так, взимку. Полуничку куштуємо. Влітку. Дощі йдуть. Восени. Пташенята народжуються. Навесні. Діти катаються на ковзанках, санчатах. Взимку. Сніжинки. Так, взимку. Ведмедик спить у берлозі. Взимку. Гриби у лісі з'являються. В яку пору року? Восени. Молодці. Проліски. Навесні.
Бурульки з'являються на дахах будиночків також навесні. Заєць сірий влітку, а заєць білий взимку. Молодці. Годівнички ми розвішуємо взимку, а будиночки для птахів, молодці, навесні. Діти купаються влітку. Листя жовтіють на деревах восени. Молодці. Давайте ще раз закріпимо назви пір року. Осінь, зима, весна і літо. Чотири пори року. Молодці, мої любі. Бажаю вам гарного, чудового дня. До побачення!